Вчора ми з вами говорили про душу і намагались зрозуміти, до чого прагне наша душа, що вона хоче, на які пригоди нас спонукає, який досвід бажає отримати, яким змістом об'єднані мої мрії. Коли я бачу таку картину, знаєте, в монохромі, мені здається, це щось таке глобальне. Знаєте, стоїть така жінка, як вічність на вітру її волосся, отут вир птахів, як біля скелі. І навколо неї різні хмаринки, які вона, дивіться, збирає в одне намисто. Маленькі, великі, середні, он, голка і мотузка. Так, можливо, і ми маємо всі свої мрії, якось ці хмаринки об'єднати одним сенсом. У мене зараз є сенс. Яким змістом об'єднані мої мрії? Тепер подумайте ви над цим.